Так, сходив я до них туди. Кажуть, заїжджай на ваги, а потім до нас. Ну я зразу не поїхав, хлопці, я так не заїжджаю зразу. Ніколи, тому що буває кричать потім, що ти в'їхав. Треба спочатку зайти, зареєструватися, а потім в'їжджати на ваги. То я вже так не спішу.
Dojechałeś na miejsce.
А ці наоборот мені кажуть, так а чого ти не заїхав на ваги? Кажу, блін, ну щас заїду. <laughs> Кажу, ну прийшов запитач, що там, в'їхать, не в'їхать, на яке ваги? Тут вже бачите, двоє вагів. Одні можуть не працювати, наприклад. І тільки, наприклад, через праві чи через ліві. Ну я бачу, звісно, що сюди фура заїжджала на праві ваги. Ну все, заїхали ми з вами. Так, нейтралку включаємо. Глушим, пішов я. Так, поїхали. Оформила вона там мене. Каже, їдь наліво до конця. Там тебе розладують, скажуть, що та де. І назад знову на ваги з документами. І там, каже, тебе оформлю і все, будеш свободен. Так що зараз їдемо до конця. Де там цей доконець? Будемо шукати. Шукач. Так. Бачите, які в них ємності. Тут ще збожжя є, як вони кажуть. Це всяке жито, пшениця. По польському збожжя. Оце в оцих ємностях, я так розумію. Ну і всякі добрива, я так поняв. В общем, тут типа можна скупитися, тому що я от зайшов вже з документами, зайшов хлопець з дівчиною, кажуть там, а що нам, по чому там те-то, те-то, вони там щось каже, п'ятдесят шість злотих. Вони щось там заказали два мішечка. І будуть это. І будуть, я так поняв, купувати та щось собі удобрювати, чи що там робити. Чи може вони там яку пшеницю купляють. Ну щось вони там замовили. Я не зрозумів, звичайно. Ну, тут дивіться, як цікаво вам. Чистенько, типа якось.
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Так, до конця. А, наверно, той ангар зелений їдем. Бачу вже мішки такі, як в мене. Схожі. А може і отут зліва теж мішки такі похожі. І там, і там мішки. А, воно мої, злівіше. Ні, в мене другі трошки. Коротше, тут треба зараз когось шукати, хлопці. Щоб мене вигрузили. Ага. Ось, бачите, прицеп якийсь стоїть.
Так. Я, наверное, отак сейчас стану. А там уже як скажуть, куди ставати. Я тут стану. Треба когось іти шукати, я так думаю. І будемо далі вивантажувати це. Не вгадав я трошки. Не тут, а ми проїхали місце нашої вигрузки. Но все рівно треба розвертатися було б, тому що під ліву сторону вигружати. Ми ж усе завжди вигружаємо в лівий борт. То що так удобно. Ремні зав'язуються під лівий борт. Так прийнято. Поэтому нам все рівно тут розвертатися. Ну давайте дамо по великому колу, щоб резину не рвати, щоб... Ох, ну тут глибоко то як. Оце да. Нирнули добряче в лівнювку. Но зато не так будемо заламувати нашого прицепа. Ліпше завжди по великому колу давати, чим по маленькому п'ятачку крутитися. Менше шансів, що будуть якісь проблеми в тебе. Так, розвернулися, можна сказати. Щас сюди завертаємо. Теж беремо подальше радіус, беремо. Місце дозволяє. То не, то не ріжемо угли. І зараз отут під праву сторону стаємо. І він, мабуть, оцей склад сіренький з оцинковочки буде вигруж...
Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość. Zmieniam trasę.
вигружати.
Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość. Zmieniam trasę. Zawróć, gdy tylko pojawi się taka możliwość.
Так.
Zmieniam trasę.
Все, посигналив, значить окей. Глушим і починаємо працювати. Мішочки наші доїхали прекрасно. Ні один не впав. Ті ось прив'язані. Теж всі добряче стоять. Будемо розв'язувати. Ось все мої мішечки всі вигружаються.
Рейс завершується, але була одна неприємність. Не знаю, з чим закінчиться. В общем, один мішочок там був трошечки надірваний. І мені цей каже, на те, що вигружав, це каже проблем. Може бути.
Dojechałeś na miejsce.
Короче, він його фоткає. Думаю, блін, а я не замітив, коли грузили. Ну там такий надривчик невеликий, ну може навіть не придав значення. Я вам покажу фотку. Ну і що, блін. Ну, треба підождати, поки цей дядько візьме аналізи. Ну і що, він сфоткав, я сфоткав, скинув своєму логісту, ну підписав він начебто без ніяких зауважень. Ну зараз подивлюся, те саме. Е... Якщо все буде добре, печатку поставлять, то й нормально, можна паніку не піднімати, значить все пройшло. А якщо зараз там щось напишуть мені на тій бумажці додатково, то то вже треба буде щось рішати. Тудим-сюдим. Ну, коротше, ви поняли. Так, останній штрих і ще передостанній. Заїжджаємо на вагу. Треба зважитися.
Треба зважитися. Блін, а ріже нормально. Як би не зацепить ту вагу, блін. Треба чуть-чуть виїхати з неї. Бо я зацеплю ту хіромантію, ви поняли, що там для перевірки чи для чого воно там. А тепер зараз треба задом здати, бо я не зайшов зараз. Ладно, що трошки вперед, бо дивлюся, що треба підрівнятися. Так, а тепер назад. Прям такі міліметри на цій вагі. Можна було більше радіус брати, я просто з непривички на цю вагу перший раз заїжджаю. Так, трошечки щас вперед ще. Так, все, пішов я з ними оформлятися. Рейс завершено. Ніяких питань до мене не було по тому надриву. Просто печаточку поставили цьому документу. Це ж не Ц М Р, бо це по Польщі, там, як воно називається, навіть не знаю. Товар на перевезення. Вони же не Д Т Н, не Ліфершайн. Ну, в общем, у них просто документ. Ну і все, хлопці. Такий от рейс. Короткий. І таких рейсів я роблю багато.